Як для власника автомобіля, обслуговування зводиться до трьох простих речей: безпека, надійність та продуктивність. Ми рекомендуємо застосовувати B G M O A для покращення надійності та підвищення продуктивності вашого двигуна бензинового автомобіля. Подібно тому, як тривалий вплив сонця на шкіру обпікає її, так само висока температура, що генерується двигуном, руйнує моторне мастило передчасно, значно раніше терміну його заміни, що спричиняє підвищення тертя між деталями двигуна, значне утворення нагару та відкладень. Без належного захисту ваш двигун потерпає від підвищеного зносу і руйнування, а також утворення шламу. B G M O A з передовою формулою захищає ваш двигун подібно до того, як захисний крем для засмаги захищає вашу шкіру, покриваючи деталі двигуна, зменшуючи тертя і сповільнюючи утворення відкладень. Цей продукт підкріплений гарантією у чотири тисячі доларів США і входить до програми довічної гарантії на двигун без додаткових умов. Виявіть турботу до вашого авто і до самого себе. Додайте B G M O A при наступній заміні мастила. За додатковою інформацією звертайтеся до сервіс-партнерів B G в Україні.